Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Запрошую подивитись зі мною на лялечку Паола Рейна міні. Вона приїхала до нас з вами на огляд від магазину Міккі Маус. Тож посилання, як завжди, я залишу під відео на цей магазин. І переходьте, і там ви зможете придбати цю або якусь іншу ляльку. Лялечка випуску 24-го року, вона новенька зовсім. Вона продається в такій коробочці. Ось так. І всередину вкладається такий задник, на якому кріпиться сама лялечка. От, це такий картон. Тут, бачите, морозиво напечатане. І такі рожеві кульки маленькі, такі цяточки, я б сказала. От. Ну, в цілому коробка красива. Щодо лялечки. Лялечку звуть Лолі. І артикул в цієї красуні 02125. Лолі. Таке цікаве ім'я. Лялечка гарненька, така в неї, бачите, яка зачіска. Волосся таке жорстке, і воно добре тримає форму. Оці завитки, вони будуть назавжди, <laughs> мені здається, навіть якщо помити волоси. Тут два такі хвостика. От. В цілому зачіска така мила, така дитяча, і буде добре триматися ось в такому вигляді, мені здається, довгі роки. От. Лялечка продається вдягненою. Це така кофтинка, комір цікавий такий, фантазійний. Кофтинка трикотажна, м'якенька, як піжамка у паолочок. Застібається позаду на ліпучку. Спідничка такого темно-синього кольору і білий принт такий цікавий на ньому. От. Застібається спідничка теж позаду на ліпучку. Ось так. Лялечка має очі сірого кольору, а волосся, воно таке блондинисте, але з рожевим таким відтінком. От, бувають же ж білявки, ну, колір блонд такий, і жовтуватий, і білий-білий, такий платиновий, а тут трошки рожевого додали. Мені здається, був такий колір у лялечок на 32 см. Вже не згадаю ім'я, бо що не лялька, то нове ім'я. <laughs> Ну, тож, колір волосся цікавий. От. На потилиці, тут, бачите, є надпис Паола Рейна. От. Лялечка пахне ванількою. На обличчі в неї ну, трошки ластовиння, зовсім трошки.
Довгі вії, довгі красиві очі, сірий колір, брови світло-коричневі, вії теж, ну, не чорні, а такі світло-коричневі, і рожева помада, така блискуча. Рум'янцю трошки, дуже гарна прошивка. Тут багато волосся і воно об'ємне таке, ну, за рахунок того, що волосся жорстке таке. Ну, от бачите, їй дуже просто зробити зачіску. Трошки так руками так, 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 і все. Бачите, яка вона красуня. От. Дуже вдалі фото будуть. Мені здається, що ну, якщо ви там в'яжете чи шиєте, будете перевдягати лялечку і фотографувати, будуть дуже гарні фото. Ось така красуня. Вона взута, взуття таке резинове, таке м'яке. От. Ну, ось така красуня. Напишіть, будь ласка, в коментах, чи вам вона сподобалась, чи будете ви її купляти, чи взагалі колекціонуєте ви лялечок такого формату 21 см. Мені здається, що от протягом останніх 2-3 років вийшло вже стільки цих маленьких красунь, що вже можна починати. Якщо ви ще не колекціонуєте цих красунь маленьких, то вже можна починати. Бо вже такий вибір. І ми з вами подивимось на весь цей вибір цього року. Тому натискайте на дзвіночок, бо я вам покажу на протязі декількох днів, ну, штучок 5-6 новиночок. Тому не пропустіть наступні відео. Пишіть, як вам ця лялька. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Очікую на ваші вподобайки. От, і запрошую на наступні відео. Всім гарного дня, до побачення!